Всім привіт! Впав їжачок у яму, яку ми копали, і чоловік його дістав. Добре, що їжачок залишився цілий, молоко пити не захотів і побіг собі. Масенький.
Блін, а ну щоб він пішов, хоч лапки у нього цілі. Та не надо було дергать, Настя, він же сам.
А если чуть-чуть туда поставить, он пойдет до него? М?
Ну, тихо, тихо, тихо. Ну, він не поняв, що там малыш.
Ставлю тут, может, все-таки придет.
Надо, щоб він в яму опять не упав. Тобі смішно? Все, хай біжить куди хоче. То він прогинається. Чуєш, як? Пливи.
Тебе слова мене є. Тебе слова. Ваня, він за тебе! Ваня!
Илья, риба клює!
Давай быстрее.
Илья, риба клює!
На тебе ж не взяла.
Вставай уже. Все.
У нас вже поспіли абрикоси, ми їх їли так, і я трішки закрила варення. А це в нас буде новий член сім'ї, і я йому вже придбала м'ячик та нашийник від бліх, який, до речі, не допоміг, тому купила ще краплі і куплю ще шампунь, щоб його покупати. Зацвіла ось така квітка. Рятуюсь від спеки, як тільки можна.
А я чуть-чуть сбоку снял. Ну, ничего.
Ты меня хоть видно было?
Та ви.
А ось таку хатинку чоловік зробив для нашої нової собачки. Прийшлося попередню будку спалити, щоб собачка не заразилася хворобою, якою хворіла Джина. Брали собачку у батьків мого чоловіка, і щоб забрати і з нею було все добре, нам довелося вколоти їй вакцину, і цю процедуру потрібно буде ще повторити. Ми зробили все можливе, щоб такого більше не сталося. Знайомтеся, це наш охоронець, Біляш.
Що ти?
Ходи, я сейчас тебе мисочку еще водички налью.
<laughs>
Плохи, сейчас еще надо нацепить.
Що ти?
Сейчас водички налью.
Сівся? Прямолей.
Интересно, ну хоть поможет? Чи надо будет капли еще купить? Чтоб ему ж не передавливало.
Та дивись ось. Ще чуть-чуть даже можно. Ай, куда ти пішов? Ой. Сейчас, сейчас, подожди чуть-чуть. Ну так от, щоб не сильно. Щоб шерсть тобі не защемило. <laughs> Стой, стой, стой. Стой, сейчас я тобі затяну його, і ти підеш гулять. Отак. Ось тут. Отак от. А сейчас ми його.
Йому було дуже спекотно, що він навіть не побоявся води, а кайфував, коли я його поливала. Только холодное нельзя его, это что подогретое чуть-чуть.
Ти що ноги тягне? Ти поняла?
Тебе хорошо.